Так, ну нарешті я вже влаштувалась на роботу. Ой, і хай з України, я Лоніта. І нарешті мене взяли на роботу продавцем в магазині. Завтра я вже буду там працювати, і у мене на годиннику сім вечора. Думаю, я ще пої... е, встигну пої... Коротше, магазин працює до дев'яти часов, мені ще, виходить, годину роботи. Так що я поїхала в той магазин, ё-моё. Орангутіні ананасіні. Так. Поїхали. До речі, поки розкажу вам нове оновлення. Тут можна всякі ж такі штучки. Есть. Думаю, вже вам це інші блогери розкажуть. Ось мій магазин. Да, ось. LONITAвау. Так. Заходимо. Вау. Хто тут опять холодильники пооткривав? Я вже була на цій роботі, і опять хтось холодильники пооткривав. Воре. Тут такий, ну, декора, правда, тут немає. Но тут а, есть лавочки, смотри, це плюс. Можна. А я поки ще вспію в Starbucks поїхати, то що, о, бачите, закритий магазин. Вони що, сліпоокі, що, типу, там написано "закритий магазин". Він закритий, там ще треба буде попросити зробити якісь, типу, перегородки, щоб, щоб ніхто не залазив в мій магазин. Ну як мій е, чийсь магазин, я всього лиш влаштувалась туди на роботу. Де ця довбана карточка ось. Оплачуємо. Я слишком велика, ё-моё. У мене і так рост дев'яносто. Ось бачите, воно. А, все може. Так, я вже заплатила, бо я хочу взяти о таку печенюшку і коктейль собі зелений. Так, все, думаю, можна потихеньку-потихеньку доїхати додому. Поїхали. А завтра ж уже мені на роботу. Так, я вже дома, пора йти купатися, да вже й потихеньку лягати спати. Да, ось така у мене є ванна. У мене є ще ось така душова кабіна прикольна. І джакузі. А, землетрясение! Землетрясение, землетрясение. Ховаємося под стол.
Все, заховалось. Все закончилось вроде. Фух. Так. Все, пора спать. Ой. Так, друзі, я... мій магазин відкривається о восьмій годині, і я думаю, встигну якраз почистити зуби і зробити всі мої діла. Та-та-та, я більше всього в цій ванні люблю. Так. Передягнутись в, ро... в нормальний робочий. Так, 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 що у нас тут є? Думаю, підійде. Во. Надо рукава только замінить. Угу. А ну, синє. Ой, фу. Во, коричневе. Бачите, у мене ще манікюр розовий, ну добре. Переробляти його не стоїть. О, немає вже того, хто тусів тут постійно. Заробив на людях і ушов. Ладно. Це все равно мій подписчик був. Погнали. В мой магазинчик. Надеюсь, тут ніхто не буде нічого воровать. Открываем магазин. И ждем покупателей. Друзі, спустя девяносто лет я поняла, что сегодня воскресенье. Та, того ніхто й... Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Що там у чаті твориться? Нічого. Закриваємо. Воскресенье. Воскресенье мне сказал, я не работаю. Там-та-там. Что там? Телохранитель? М. У меня есть телохранитель, этот брундук. Ладно, открываю, здрасте. Паха, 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 паха. <laughs> Лучше бы нормального телохранителя нашла, а на оцю обезьяну. Доброго. Я ваш телохранитель. Зрозуміло. Заходь. Угу. Угу. М. Давайте погуляємо в битву екстрасенсів. Я угадаю, ви щас сумні або веселі. Я угадала, ви щас ржете без остановки.
Вот это, по-вашему, телохранитель? М, Завидуйте, з- завидуйте. У вас такого немає телохранителя, як у мене. Поз- Везло, що український, а не кацапський. Що у нас тут? А, а де мій телохранитель? Угу. Охраняю на секунду назив. Здрасте, ти мене напугав. Угу. Это я в парикмахерську. Я в парикмахерську. А то мені надо ногті под цей пуво. Раз. Теш. Что надо? Движняк. Так, все, я погнала и не хочу. Все бачиш, що в моєму доме ходять макаки і льви. Завидуйте у вас. Пишіть, в кого, в кого який движняк саме, в кого який движняк був колись у Брукхевен Р П. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, а, і другі можуть поржати за вас. Що там у вас типу було? Я просто не хочу, я зараз поїду в м, <clears throat> там, де я найчастіше роблю. А, ой, Одесі. Так. Опа. Погнали. Організатор Вічі. Тут дверей немає, це нормально. Вона. Лоніта. LONITAвау. Так, давайте. Що у них там робиться? Мені це інтересно. Я взагалі нікого не бачу в хаті. Стоп. А, ні, це книжка. Та, с- а, он макака і лев. Що вони взагалі там роблять? А ну. У мене є ідея. Бачите, тут тепер написано LONITAвау. Поехали домой. М. Погнали. Надеюсь, вони без звука гуляють. Стой, стой. Заезжаем. Закрываем гараж. Так, надо перепрыгнуть через забор. Это что еще? М. Друзі, всім бувайте!